Багато українців, переїжджаючи в Іспанію, забувають про те, що треба в Іспанії змінювати українські права на європейські, а саме на іспанські. Якщо ви знаходитесь в Іспанії більше року, то вам треба змінити ваші права. А багато хто скаже, що українцям на тимчасовому захисті це робити не потрібно. Можливо, це так. Є певні правила, які дозволяють це не робити, але на практиці в Іспанії все відбувається наступним чином. Якщо вас зупиняє поліцейський, він вам просто виписує штраф, якщо ви не зробили це своєчасно. А далі вже через суд ви будете ходити і доказувати, що ви могли, а що ви не могли. Я радив би вам змінити ваші права, тим паче, що невідомо, можливо, скоро Україна скаже їх оновити чи придумає ще якусь історію, що завадить вам в подальшому ці права змінити. Перше, що вам треба знати, що ці права мають відбиватись в базі загальній, яку мають всі країни. Друге, вам треба зробити це взяти сіту в поліцію. І це є одним із найважливіших і найскладніших моментів, бо сіт цих майже немає, навіть самі іспанці не можуть дуже часто їх взяти, тому ці сіти доводиться вибивати і вигризати. Але є більш легкий спосіб зробити заміну прав. Ми це робимо через там юристів, які подають за вас всі документи, тобто вам не треба нікуди ходити, вам треба тільки сходити на медогляд. Тому, друзі, у кого є права українські, вони дійсні, ви маєте карточку ТІЄ, це теж є обов'язковим пунктом, то ви можете замінити свої права на іспанські і користуватись їми по всьому світі.